Okay. Okay. Okay.
Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні пропоную вам ось такий автомобільчик. Це Mercedes G L E. Автомобіль потрапив до мене по трейд-іну. Автомобіль дійсно в класному стані, з рідним пробігом, без єдиного підкрасу, обслужений і, в принципі, зауважень як таких автомобіль немає. Автомобіль є дві тисячі шістнадцятого року виготовлення, куплений у нас офіційно в Україні в дилера у дві тисячі сімнадцятому, тому експлуатація цього автомобіля почалась у дві тисячі сімнадцятому році. Автомобіль дизельний із двигуном два і два, потужністю на сто дев'яносто кінських сил.
двісті чотири кінські сили, сто п'ятдесят кіловат.
В принципі, пробував, тестував, потужності цього ви-, цієї вистачає. Саме основне, що це є дизельний, досить класний, надійний двигун. Він йде на багатьох автомобілях, так само на В-класах, і вантажний автомобіль, і в інших моделях. Тобто цей автомобіль дійсно хороший, він надійний, він йде на цепі і він гарно дійсно служить. І досить економний. Е, розхід цього автомобіля по трасі в районі сім літр. Це досить хороший посна-, показник для такого автомобіля. Як бачите, фари йдуть матричні. Mercedes L E D Intelligent з автоматичним перемиканням ближнього дальнього світла. Чорний глянцевий колір.
Наголошую, що автомобіль без підфарбування, навіть бампера не підфарбовувались. По деяких кутиках є такі невеличкі царапини, ну, в принципі, самі розумієте, автомобіль не новий, але дійсно збережений. Можна наглядно побачити, що в якому стані кузов. В принципі, для пробігу по Україні це досить класно. Автомобіль також має ще комплект літніх шин. Власник мені має їх передати, тому з автомобілем буде ще один комплект шин, який ще поїздить, казали, так згідно попереднього власника, який його озвучував, що поїздить вам ще декілька років. Друзі, в салоні цей автомобіль виглядає дуже бомбезно, реально класний, коричневий шкіряний салон. Як бачите, прошито біленькою ниткою. Також автомобіль має контурну підсвітку M B N з вибором кольорів. Там синій є ще білий, але для цього кольору салону, як на мене, більш цей жовтий краще виглядає. Чорний антрацитовий дах, стеля автомобіля в чорному виконанні дуже гарно виглядає теж. І сидіння, бачите, в якому стані. Наголошую, тут пробіг рідний. Пробіг цього автомобіля сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Дуже гарне дерево, матове, це не плівка, це дійсно всюди воно так є, це все рідне і дуже класно виглядає. І так, друзі, ось такий стан автомобіля всередині. Бачите, регулювання сидінь, лівого, правого, індикатори допоміжних систем. Е, так, по Т О можна подивитися, AdBlue на місці, тобто це Євро шість двигун, AdBlue, вся екологія на місці. Е, так, що ще можна тут бачити? Тут є ще налаштування, бачите, можна температуру двигуна, температура масла, пробіг сто сімдесят шість тисяч. Ось такого варіанту, CarPlay, під рульові пелюстки перемикання передач, селектор перемикання, круїз-контроль. В принципі, все на місці. Apple CarPlay, Android Auto автомобіль має, має парктроніки перед-зад, в принципі. Е, так, по налаштуваннях по CarPlay, ну, хто вже знає, що це таке, це є супер-пупер мега класно, коли ця функція є, тому що реально навігаційні системи, Waze, Google Maps, аудіо, можна слухати як YouTube аудіо, так і Spotify. Ну, реально класно, зручно, зауважень, ну, не то, що зауважень, це є дійсно гарно зроблено.
По автомобілю, як бачите, установки по Dynamic Select, налаштування регулювання приводу, тут є селектор перемикання. Можна так само вибирати спорт, можна вибирати комфорт, можна вибирати оффроуд, коли слизько, все виставляється. По налаштуванню також далі можна вибирати налаштування автомобіля. От бачите, є контурна підсвітка в салоні, оце що я говорив, різний вибір кольорів, який буде підсвічуватися, це теж додаткова функція. Також є кнопочка старт-стоп, безключовий, бачите, заведення автомобіля, всього лише нажаття кнопочки, ключа не потрібно запихати. Ну, якось так. Реально класно виглядає дерево, це натуральне дерево, структурне. Ну, дуже гарно виглядає в коричневому салоні. Це все. Клімат-контроль двохзонний. В принципі, що ще можна додати? Підігріви передніх сидінь, як бачите. Ну, скажімо так. Ну і більш детально я вже розпишу в оголошенні на авторія. Ось так це виглядає ззаду. Реально салон збережений. Рідні килимки, вони велюрові теж. Ну, все бачите, колір міняється відносно як закрутити ворс. Також є набір рідних оригінальних резинових килимків з високими бортами. Теж все по оригіналу. Електропривід кришки багажника, камера заднього виду, камера ховається, дуже класно, тому що камера завжди чиста. Кнопочка відкривання, замикання, електропривід кришки багажника. Шторка є в наявності. Тут все теж як нове. Бачите, це теж все велюр, все в залежності, яку сторону ворс зачесати, тобто все воно реально ось в такому стані, як бачите. Все в залежності, яку сторону ворс розгладити. Так воно буде виглядати, але тут все теж доглянуте. Також автомобіль має запаску, докатку, комплектом для заміни, тобто все є, домкрат, ключ, аварійний знак, все є в наявності. Ну, з правої сторони, в принципі, аналогічно. Вже так показую, щоб ви розуміли, що, в принципі, дійсно зауважень немає.
Також є накладочки на пороги. Вони підсвічуються. Значок Mercedes-Benz підсвічується. Вночі теж класно виглядає, але в поєднанні з підсвіткою контурною воно дійсно все чудово виглядає. Також воно підсвічується по панелі під деревом. Всюди, де є дерево, всюди є контурна підсвіточка. Ось так все виглядає. Ось так, друзі, все виглядає під капотом. Ну, тут все теж чудове, все підготовлене. Ну, по двигуну можна побачити, що все сухеньке, зауважень немає. Отак все виглядає, а жоден болтик, нічого не кручене. Я вам зараз ще пройду автомобіль товщиноміром, щоб ви бачили, що дійсно автомобіль весь в рідній фарбі. Ну, в принципі, навіть бампера тут не красились. Бачите, сто двадцять шість, сто тридцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто одинадцять, кут поставив, сто дванадцять, сто двадцять два, кутик, сто сімнадцять, сто двадцять сім, тринадцять, сто двадцять сім дах, задня дверка сто сорок, сто двадцять п'ять. Бачите, все рідне, все в рідній фарбі. Кришка багажника сто двадцять вісім, нижня частина сто тридцять два, задній кутик лівий сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто сорок чотири, сто сорок шість на стоечці, сто сорок п'ять, сто сорок три на даху. Тобто все рідне, все як з заводу йшло, так воно все є. сто тридцять два арочка, сто тридцять задня ліва дверка, водійська сто двадцять вісім, бачите, сто тридцять п'ять, тобто все, все коливання в районі двадцяти мікрон. Ось так все є. Стієчка сто шістнадцять, По торцю капота сто три, сто п'ять, сто сім. Ось так все є. Там дійсно в рідній фарбі. Як бачите, ще є повний пакет документів, з як купувався автомобіль в салоні, інформація сервісного обслуговування, керівництво, техпаспорт, два ключі, гарантійний талон, коли автомобіль купувався. Тут можна побачити, що автомобіль купувався, е, реально у дві тисячі сімнадцятому році, обслуговування сімнадцятого року, номер кузова, як бажаєте перевірити всю детальну інформацію без жодних проблем. Друзі, ось такий автомобільчик, ще раз нагадаю по ньому інформацію. Це Mercedes-Benz G L E двісті п'ятдесят, повний привід, дизель, два і два турбодизель. Автомобіль в експлуатації з дві тисячі сімнадцятого року, куплений у нас в Україні в дві тисячі сімнадцятому році в офіційного дилера. Е, автомобіль має пробігу сто сімдесят шість тисяч кілометрів рідного пробігу. Е, можна перевіряти на С Т О, це екологія на місці, тобто нічого не вирізалося, нічого не модифікувалося. Автомобіль в рідній фарбі, без жодного підкрасу. В принципі, дійсно доглянутий, скажімо так, охайний автомобіль. Дуже гарний, красивий коричневий салон. Автомобіль, дійсно, я ставлю ціну таку реально під продажу, тому що автомобіль мені прийшов по трейд-іну. Щоб хтось думає, що це, можливо, ціна задешевлена. Ні, це ціна, дійсно хороша ціна, за яку я хочу цей автомобіль продати. Тому, якщо цікавий дійсно хороший автомобіль, доглянутий, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!